У 1960 році Aston Martin зіткнувся з проблемою. Ferrari 250 GT домінував на треках. І британці знали, їм потрібно щось особливе, аби не залишитись у тіні. Вони взяли свій DB4 GT, уже легкий, потужний спорткар, і передали його італійцям із Zagato. Саме там, у невеличкому туринському ательє, з'явилось щось більше, ніж просто автомобіль. З'явилась легенда. Zagato викинули все зайве: хром, важкі елементи, навіть звукоізоляцію. Кузов створили вручну з алюмінію із впізнаваними подвійними бульбашками на даху для каски пілота. Італійці дали британському купе душу митця і тіло спринтера. Під капотом 3,7-літрова рядна шістка на 314 кінських сил, але вся суть була не в цифрах. DB4 GT Zagato відчувався живим. Кожен поворот, як мазок пензля, кожна передача, як удар серця. Але світ не був готовий. Продали лише 19 екземплярів. Але сьогодні це шедевр, який коштує понад 15 мільйонів доларів. DB4 GT Zagato – це не просто спорткар. Це момент, коли Англія та Італія створили автомобільну Венецію, складну, красиву і абсолютно непрактичну. Але як же він звучить? А ти б обрав цей шедевр чи Ferrari 250 GT? Настав час для трьох шокуючих та маловідомих фактів про цю модель. Один з 19 екземплярів був знищений і відновлений за старими фотографіями. Автомобіль із шасі з номером 0200 L потрапив у важку аварію. Замість утилізації фанати відтворили його вручну, орієнтуючись лише на архівні фото і креслення. Сьогодні ця реінкарнація коштує понад 10 мільйонів доларів. Один DB4 GT Zagato роками ховався в Японії, про нього не знали навіть фан-клуби. Він був особистою власністю японського бізнесмена, який ховав авто, не заявляючись на виставках. Його випадково виявили лише після смерті власника у 2000-х, і це викликало сенсацію на аукціоні. У 2019 році Aston Martin вирішила відродити цю легенду. Побудували ще 19 Continuation Series за тими ж архівними кресленнями. Але ці машини не мають ВІН-коду для доріг, їх створено лише для треку. А ціна лише скромних 7 мільйонів доларів. Так, за нову копію старого спорткара. Став лайк і підписуйся, попереду ще більше машин, які створювались не заради грошей, а заради ідеї.